А це заготівочки від Некси, мені здається, саме він, капітан цієї команди, і його тактичні якісь штучки-дрючки, щоб переграти Керрігана. Сайфа буде на прийомці, Сімпл виходить. Я перший kill вже на старті пістолетно, але часу не так багато залишається, вбивати ще потрібно чотирьох опонентів. Навк буде грати з паласу, є headshot по Фроузену, перший пішов, розміни є, немає. Сімпл падає, Керріган падає, і ось вони B C Game, які зараз можуть забрати цю пістолетку, сідає деф'юзити, там немає defuse кітів, починають різати ножем і забирає Навк з ножа, і ще й пістолетку перемагають. Які емоції у B C Game і у Сайфера.
Якщо, звісно, перший фраг зроблять фейзи.
Ну так, зараз Фроузену було б не дуже приємно підставлятися. Він мінус знайшов, але Еліч падає від Каканіто. Знову погана гра від е, Джонатана. Ну і тут падає ще й Скалс, і ситуація залишається два в чотири. Сімпл з емкою, Сімпл знаходить перший kill, щось тут лаги якісь. Сімпл знайшов один тільки kill. Далі Сайфер розмінявся. Ну і все, свій форс FaZe Clan віддають, скоріш за все, або Керріган робить якісь мінус три з ем пе дев'ять. Ні, він нічого тут не повинен робити. Навк ставить крапку, два нуль. Замутали знову, не дають поговорити, да дайте же ж, ну, порозмовляти, фейзів подивитися. Еліч забрав вже Каканіту, entry kill для FaZe Clan є, full buy продовжується. Ну, це, бачите, жовті картки, вони летять. У нас колись було оголошення, Петровичу оголошується жовта картка, і мене мутили.
Та, то я, кому не байдуже на цих коментаторів, ось подивитися на Праймтапса. Нормально, промотився, дефолт не чекнув, Скалз на нього спокійно дочекався. А перший фраг також був у виконанні FaZe Clan на центрі мапи. Ну і, здається, на саме девайсних раундах для Фейз поки що проблем нема. Нексі тут привіт передають. Просто з джангла хаєшка накидується одразу йому під ноги. Мінус тридцять вісім хелспойнтів. Ну і ось, знаєте, не так показ... ну, не такими показовими є там пістолетні або антифорс раунди, якось саме девайсні.
А, гарно все зробив.
Еліч, крутий пік.
Так, під вікном прочекав Сімпл, не можна помирати, тринадцять хп, йому летить запальнас. Виживає Костелів на три хп. Ну і все на статистику зіграти. Скалс мінус по Сайферу, останній залишається Навк, який з піта буде виходити, ну і там його вже перевіряє Скалс, останній він. І ось він, перший раунд для FaZe Clan. Еліч перестрілює, Еліч в зоні.
Пішли втрьох на килими, ну, буде спліт на Б, я так розумію. Тобто спробують зараз якось пройти, щоправда, на міду людина вже червоний, її добиває Еліч, яка в нього стата наразі п'ять три. І наразі стає зрозумілим, що відбувається на мапі загалом. В Керрігана повело кермо.
Оу. Оу.
Фрозен теж закінчує цей раунд без фрага, це чотири в три, а здавалося, вся повнота інформації була у FaZe Clan.
Еліч кудись біжить, але Еліч просто вилітає на скейті. Мінус знаходить по Сайферу. Далі Еліч не перестрілює, Кари гине. Сімпл буде відігравати. Він вже виходить з кічена його праворуч. Пікають Сімпла, вимикає Навк. І це буде ще один раунд для B C Game. Четвертий.
Праймовий Сімпл має прийняти Б-вихід. Однак він промахується з першої спроби, далі флікає, ну і треба лівати, його відпускають. І в цьому плані Сімплу насправді пощастило.
Воу!
Він репікає, побачив, до речі, short і зараз залишив свою команду в більшості, шукає піксельочок.
Бомба паралельно з цим встановлена, вибивання в більшості для FaZe.
Але чи інформація по Каканіту, який поближній вже стоїть біля кітчену, і двоє гравців на бенчі, інший грає на Едварді, за саме Некса буде приймати, є флешка, прекрасна, Каканіто вилітає просто в щілину, ставить голову по Сімплу. Керріган буде грати з вікна, Керріган спалився, ну і дуже погано, FaZe Clan не можуть рухатись, вони чекають вихід Еліджа з вікна, тут просто Каканіто виходить, не перестрілює Керрігана, мінус від Скалза, зараз по Нексі ситуація чотири два, гине Прайм Тапс, останній навк падає від Еліджа, це раунд для FaZe Clan.
Ой. Гейм. Однак, ну, ми тут зібралися все ж таки поспостерігати за фейзами.
Оу.
Забирають Фрозена зараз. Сімпл, ну, складний постріл для нього був. Шукає ще однієї спроби по Макітрі влучити. Однак його закривають смоком. Забезпечили собі безпеку якусь. Серія трейдів, однак вони в плюс для бі сі Game.
Дуже в плюс для бі сі Game. два на три залишається. Сімпл не може вийти з смока на Кетволк. Залітає запальна. Керріган падає від Прайм Тапса. Ну як так? Фін Андерсон ну вирішив зіграти дж... з джанглу не вийшло нічого в нього зробити. Ну і все. Останній Сімпл йому робити буде достатньо складно, що в цьому клатчі, тому він піде сейвити свою снайперську гвинтівку. Не підтискає до кінця Андер і вирішує зіграти повільно. А ось тут знаходить kill по Каканіто. Той кудись пішов, не в той район зайшов. Його переграли. Сімпл знаходить мінус по Сайферу. Далі Некса в міді. Помиратиме від Еліджа. Помиратиме від Фроузен. Тут вже добре підстрахували один одного гравці Фейз. Сімпл побачив опонента ще одного на сендвічі. Ну і чекає вихід з паласу.
Ну що, Сімпла прострілюють, однак за цей раунд очепитися бі сі Game вже буде майже неможливо. Як ми з'ясували, стрільба в них не на кращому рівні. І тому за умовою, якщо по них дають перші фраги, то далі бі сі Game, ну, доволі складно. Тим більше зараз, ну, нестандартно підійшли самі.
Нашиває, але якщо б він далі пішов би коннектор, Елідж для себе ще один kill знайшов. Так, поки що цей чоловік сьогодні показує гарний перформанс. Каканіто мінус по Еліджу, розмін присутній. Далі Каканіто займає кон і може знайти Скалза, який має кут, і вони повинні одне одного зараз бачити. Скалз, добре, в нього монітор ліпше налаштований на а, яскравість, здається, Навка теж можна забрати. Два мінуси для себе фейзи знаходять. І ось такі повільні раунди, мені здається, найбільше створюють проблеми саме для бі сі Game.
Та, сто відсотків, тим більше вони не відкинули взагалі жодних гранат на short. І цим скористалися гравці FaZe Clan. Здавалося, вони просто могли пройти на con, забрати єдину людину на, і все було б добре. Однак зараз Сашко in the house, він дивиться на con, Некса з останніх зусиль прориває jungle. Але яка різниця? двадцять секунд. Вам потрібно пройти ворожого снайпера під флешку. Це вдається зробити. Однак вибухівку все одно не підбирають. І влучання від Сімпла, і дев'ять хелспотів залишається Prime Taps, одинадцять десять. Вибухівка все ж таки підбирається. Ну що, лівне навіть Некса? Ні, не лівне. Фрозен вже був на ямі. Ну п'ять п'ять. І після тайм-ауту, котрий прописали на два п'ять, здається, рахунку FaZe Clan, ніби Еліш продовжує носитися п'ятнадцять на сім, в нього статка. Сімпл прикриває зараз Скалза, той пішов тиснути яму, однак по стрільбі просто бідося! Сайфер розносить Каканіта і... Сайфер, точніше, з Каканіта розносить двох своїх суперників. Еліш зараз на центрі мапи, однак навіть один фраг його суттєво не врятує. Треба робити double.
Так, але Некса настільки глибоко мутиться зараз до ладеру і буде вбивати Еліджа, якого немає інформації по опоненту. Ось він, Некса.
Мінус, Прайм Тапс Сайфера забирає, але при цьому вбиває Керрігана. Останній Фроузен, це шостий раунд. Перша половина достатньо цікава на мапі Міраж, але не будемо забувати про те, що це вибір команди бі сі Game. Фроузен, можливо, один чотири розтасує зараз. Ну давай, е, треба щось робити, ну але тут такі настільки позиції гарні у бі сі Game, ставиться крапка від Некси. Ну і Сімпл, бачимо, рухається до кону. Шорта нікого немає. бі сі Game просто укріпили зараз Асайт Сайфер а праворуч, а зліва перевірити гравця. Зараз здається, Сімпл забирає Нексу, мінус від Керрігана по Прайм Тапсу. Навка останній грає на тікетбоксі, Керріган встановлює вибухівку. Навка просто знищить без шансів пістолетка FaZe Clan. Як же вони зараз все роблять Каканіто? Ну один чотири виграти, ну даю на це десь, ну, три відсотки на його перемогу в цьому раунді. Зараз два. Один. Ну і Каканіто буде, по ідеї, гинути. Його побачили, не падає він від Керрігана. сім шість. Угу. Так, ну що, пістолети і укріплення на базі Б. Що цікаво, фейзи саме йдуть зараз сюди. Керріган мінус знаходить, чи прочитають підсадку зараз Сайфер саме на боксі в сайті. Ну, повинна читатися ця позиція. Добре виходить. Керріган мінус знайшов, його розміняли. Некса з ем пе дев'ять, Некса забирає Сімпла, падає від Фроузена, ситуація три в два.
Ну що робити далі? Тут Кічен, ну, не очепилися за Фрозена. І тут в другій половині ми бачимо, що темп доволі вдалий FaZe Clan для себе взяли. А, знесли цей форс. Якось про нього ми і не спілкувалися. На сімплуху відправляється хаєшка. Далі smoke, ну там купа граната. А Керріган знайшов Сайфер, той просто пікав con. На таймінгу хвилина тридцять п'ять. Добре, Каканіта просто вирішив постріляти. Це що, подарунки для FaZe Clan? Це просто бі сі Game зараз ніби до якогось алтаря приносять перемогу Фейзам?
Ну, а Каканіто вдруге поспіль, він просто не може пристріляти свого опонента і в спину не влучає і зараз. Там було smoke, і було складно це робити, але все рівно не виходить у нього. Ну і FaZe Clan готують вихід під базу Б. Є запальна тим часом на машину. Некса буде грати в бексайті, спробує буде якось підловити. Я думаю, повинні Фейзи перевіряти цю позицію, цей кут. Керріган буде відкриватися перший, йти з шорта. Керріган виходить. Керріган не перестрілює свого візаві, але при цьому Некса падає від Фроузена. Тут же працює м- представник FaZe Clan достатньо вдало, ну і все. два в чотири. Сімпл вибити взагалі навка за ВП було б ідеально, але це буде просто сейф від бі сі Game, вони нічого не можуть зробити. Десятий для FaZe Clan. Ось воно гра, вмикається фейзап там.
Завдяки Сімплу виграли, так?
Ну ні, ні, ну вже не дав я такого.
Ні, ні, ні.
Та.
Ай, ну, насправді, так. Хоча Сімпл би дожив з самого початку. Я просто е, якось зауважив, що ми давно його нікнейм не вимовляли, і якось потрібно вже, а, значить, до цього прийти. Однак десять шість, і, здається, в другій половині все стає на свої місця, шановні. Зараз би ще повибивати девайси. От, що, Навк розвернеться, Еліч. Ну, наче він прочитав правильну ситуацію, що відбувалося.
А, тут на пленті промахується Навк, його стільки складно, напевно, зіграти один-два турніри гарно, як складно на дистанції, скажімо, продовжувати все це.
Ой, нормально.
А бачимо ми знову розмін на коннекторі, знову падає Сайфер, це для нього стандартна історія. На попередньому озброєному він пікався, помер. Зараз вилітає Еліш, виводить свою команду плюс. Ну все, залишається просто не робити помилок, обрати сайт для свого виходу, вийти разом і виграти раунд.
Фроузен якось агресивно грає, Некса зміщується за сайт, Некса забиратиме Фроузена в спину. Той не очікував, мені здається, там Керріган знайшов вже для себе четвертий entry а, на цій мапі. Дуже вдало він діє, чотирнадцять на одинадцять для нього. Він в розмін йде, так, але при цьому а, перший kill заробляє. Тут Еліджа побачили, Некса грає за бексайтом снайперську гвинтівку. Елідж просто знову на скейті вилітає, headshot знаходить. Забрати ще Прайм Тапса було б ідеально. Елідж, ще один kill, третій для нього, і Сімпл якийсь kill для себе знайти.
Так, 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 split B. Сімпл зі своїм колишнім тіммейтом просуває, з тіммейтом по Liquid просуваються зараз по шорту. Якимось чином Каканіта просто ліває зараз Кічена. Сімпл спокійнесенько забирає Прайм Тапса. Це взагалі був фраг на коні. Ну, ну, серія фрагів, ось він захист від команди бі сі Game. Ось яким чином вони програвали п'ять поспіль. Ну, ви бачите, просто таймінги не відчуваються. Стрільба на рівень, просто на, на ступень гірше, аніж команда FaZe Clan. Впевненості теж нема. І чим дивувати... Чим вони збиралися дивувати FaZe? Ну, з іншого боку, вони сюди приїхали на основним складом і взагалі до цього...
Угу. Рухається вдвох втрьох під A site, двоє починають швидко грати на мідлі. Керріган вирішив зіграти агресивно на шорті. Навк знаходить entry kill зараз для своєї команди.
Відстрілює. Ну, це суттєво може нічого і не змінити. Якщо вдасться вдало вийти зараз крізь яму, Сімпл просто зробив постріл. І яма вже відкривається. Скалс! Ознаки життя нам демонструє. Однак розміну від Сімпла не було.
О.
І майже на triple kill розкручується зараз Прайм Тапс. В smoke вистрибує зараз на шорті Каканіто. Ну і, здається, ще, ще залишаються на плаву. На дно ще не. А, за...
І що чекати entry якогось від Керрігана більш-менш нормально. Навк чітко зіграв і вбиває Еліджа.
Другий зум. Рефлекси все ще працюють.
На розкид гранат запальна там є у Фроузена. Ну і розкид треба флешка. Просто флешка в обличчя Навку, щоб залетіли. Ось вона ця флешка. Пропускають, але буває Навк Скалза все-таки знайшов і витримав таймінг. Бити якось Навк. Просто зараз влучає. Сімпл один п'ять. Ну, це ситуація була, зараз один три залишається він.
двадцять шість секунд. А я вже сподівався.
Вайно, бачимо, що знову Еліч підтискає under. Сайфер буде його зустрічати. Сайфер... Ну чому Еліч відвертається в цій ситуації? Там не було жодної гранати.
Ну, може, думав, там почув якусь флешку. Так, слухайте, дванадцять дев'ять рахунок.
Угу.
Сайферу треба лівнути з цього напрямку на міду і якось закріпитися в перевазі, але він продовжує стояти тут разом з Каніта. Роблять другий мінус. Ну що, не так багато варіантів, може Фрозен вийде розпікає. Зараз на буде максимум одна людина. Паскалзу вже влучає Навк, наразі він залишається червоним. Щось перестає працювати. Цей напад від FaZe Clan. Починають вони буксувати. Фрозена. Чи чекнуть? Ні, Сайфер, здається, не чекає. Однак переводиться, його реакції вистачає. Ну, triple kill від Сайфера, що, потрішки він А, повертається сюди. Сімпл в клатчі один проти. Ну, наразі вже трьох гравців. Праймтапса він забрав. А, бомба в нього на руках. п'ятдесят три секунди. Навк не пікається.
От Навка, якщо б забрав, але там, мені здається, в сайті дуже складно було прочитати Каканіту, який продовжує сидіти на ящику. Залітає, тим часом smoke впали. Сімпл.
І в тебе п'ятдесят секунд, це один в три виходить.
Ну теж так.
А якщо він виграє, то це буде один в п'ять виграний клатч.
Ну так, згоден, згоден.
Тобто, да, в такому плані.
Ну, але чотири окунів команди не дають цього зробити, як вчора писав наш глядач.
Да.
А два...
А де знаходиться Сімпл? А він теж пушитиме. Ну, можливо, він просто візьме під свій контроль short і прикриватиме таким чином спину для своїх тімейтів. А можливо, зробить entry. Так, на тікеті нікого нема. Є peek від Сасаніта. І double. Ну, в принципі, ну розмін та є. Зараз випробовування. Під Сімпла залітає граната, в нього п'ятдесят сім хп. Праймтапс відіграє аж напроти трьох своїх суперників. Флешка його намагаються якось пройти. Він теж пікає, однак діє доволі обережно. Йому потрібно дочекатися тімейтів. Він байтанув трішки Фрозена. Бомба встановлена, retake з кітами та гранатами. Сімпл спокійно влучає по Праймтапсу, спокійно влучає по Нексі.
Вау!
Це що, раунд на ім'я Сімпла?
Сімпл!
Першу мапу виграють все ж таки.
Анубіс — це е, зараз Аврора, минулі Eternal Fire, які дуже багато грають цю мапу, одна з найліпших мап в їхньому виконанні. Еліч тим часом вже грає за колоною, відкидає smoke, а вихід з камери відбувається. Еліч один мінус тільки знайшов, Скалс дуже погано стріляє, Скалс, ну мінус знаходить для себе, окей, Керріган на розміні, треба перетяжка. Хаєшко відкидує Керріган, воно така от цікава, прилаплива, але забрати опонента не вдається. Ситуація два в три, червоний Некса в сайті, Сімпл ось так от виходить а, в позиції качки, мені здається, просто знаходить Навка, ну і далі Некса останній, дайте kill Сімплу. Ні, це Фроузен буде забирати.
А відбувається на мейні, Керрігана запускає дуже далеко. Він за підтримки тімейта і за його флешками просто розносить Нексу, зараз відганяючи ще двох гравців, тобто Каканіта і Наф нічого не могли з цим поробити. Сімпл у нас на центрі, відповідальна позиція. Стріляє трішечки не туди. Вихід паралельний сім відбувається на... Тут на Скалс! Одразу Молік на нього, Молік тушиться. Скалсу не так потрібно робити фраги, як просто жити та чекати на допомогу. Допомога вже триває, вже прямує сюди на сайт.
Симпла, Каканіто, Сімпл його перестрілює, ліває, Еліч приходить вже на допомогу до Скалза. Мінус по Сайферу, Прайм Тапс та Навк, вони вдвох. Залишається грати в сайті. Навк хоче, мені здається, або поставити вибухівку, або запушити буде когось. Почули вони Еліча, почули вони Скалза. Сімпл буде пікати, якщо що, наступний. Сімпл перестрілює Навка, ну поки що в зоні ну, нормальний такий. Прайм Тапс останній за колоною. Буде відходити за Ікс. Напевно, це найліпша позиція, де він може щось буде зробити. Залітає граната, є запальна, невдала, smoke. Ну і Прайм Тапс. Ну давай, або це квадрокіл для німця, або це смерть для нього. І третій раунд для FaZe Clan. Падає він. Сімпл перевіряє воду, Керріган дуже страждає, Сайфер мінус знаходить. Сімпл наливає з конектору, дуже багато шкоди по ньому теж залітає. Провалилася атака, ініціатива від FaZe Clan, мінус від Скалза по Прайм Тапсу, той вирішив щось агресивно зіграти, підпушити. Цей підпуш закінчився невдало. До речі, у Еліджі цікаві ці тичкові ножі такі у нього.
Не з дорогих.
Віддавати plant. Ну і чекати на своїх тімейтів, вони наразі підтискають воду. Тут Еліч, тут Скалс і Сайфер сорок сім хп. До речі, Еліч може його перестріляти, якщо термінового хедшоту від Сайфера не буде.
Сайфер позиції. Можливо, Скалза першим відправлять просто на перевірку із зібрання інформації. Ска... О, Сайфер ловить для себе неприємний таймінг. Гине він далі на ропсі забрати ще одного. Еліч переграє Нексу. І два в три ситуації. Снайперська гвинтівка від Сімпла. Він іде грати з ка те. Каканіто мінус один, мінус два від нього. Сімпл гине, мінус три від Катаніто. Ну і пішов кричати Сайфер.
Все одно динаміка поки що на користь фейзів, їм ще, е, їм є що цікаво пропонувати. Еліч, нормально? Фраг раз. І далі на mid не виходять, адже знають, що радше за все цього Еліджа прикривав Сімпл, ну і виходити на нього якось не дуже хочеться.
Та супер складно, і тим паче зараз, якщо б ще б одного втратили б B C Game, можна було просто йти вже б і чилитись хвилину двадцять, просто десь кайфувати. Некса вирішує підпушити. Ну під флешку повинні Сімпла будуть перевіряти, чи буде якийсь flash, хто там навки, і буде накидувати Сімпл в куті. А флешки немає, воно вирішило зіграти без флешки. Сімпл забирає першу, далі Навк вже контролює позицію, Сімпл не влучає вже по ближній, Еліч допомагає. Як же добре зараз в, в парі працюють Еліч і Сімпл. На влучання, простріл від Прайм Тапса. Мінус він знаходить. Еліч теж червоний. Зараз головне перевагу свою не втратити. Навк мінус по Еліджу. Два в три вже ситуація.
Так, а що там, вода підтискається? І зараз для B C Game ідеальний момент насправді піти на Б, але ж вони самі цього не знають. Це в нас вся повнота інформації є перед очима. Ми бачимо, що ну, на Б нікого принаймні не було. Вирішили B C Game трішечки зачилитися. Пішли пікатися з водою. Тут Керріган. Ну, позиція така була, ви знаєте, щоб влучати в голову. Далі десантування. Ну, що ж?
Каканіто вирішує зіграти суперактивно, агресивно на мідлі. Знаходить він entry kill по Еліджу. І ось трішки цього таймінгу не очікував а, гравець FaZe Clan. Так що ну, занадто швидко. От такі раунди мені подобаються від B C Game. Вони швидко-швидко, так зненацька просто ловлять FaZe.
Так, а зараз Скалз насправді на сайті один, хелпи в нього не буде. Тобто треба діяти обережно. Фрозен, вау, крута стрільба. Зараз і Сімпл приймає Прайм Тапса. Він встиг просто зміститися зараз на сайт. Щоправда, Скалз свою перестрілку програє, однак його роль полягала в тому, щоб відвернути на себе увагу. Сімпл пікнув ще дванадцять на два в Костелєва наразі стата. дванадцять на два. Однак все ще цей раунд не виграно фейзами і не програно командою B C Game.
Воу.
Хелспойнти на нулі, однак стрільба на захмарному рівні. Якомусь Навк залишається в клатчі один три. В потрібному місці, в потрібний час опинився Сімпл, опинився Фрозен. Ну, таке відчуття, ніби фейзи, не знаю, півжиття разом грали.
Так, а Навк такий каже, хто куди, а я піду пограю трішки під конектор десь, тому що дуже складно, але тут
Зараз в своєму нападі на Анубісі. Еліч ліває, тут вирішили більш обережно до центра і його захисту ставитись гравці команди FaZe Clan.
Подивимось, чи допоможе їм це, поки так.
Воу! Ну, вже на ближній стояв Сімпл, чекав він на Каканіто, Еліч змістився, і він зараз знайде Нексу. Еліч, ну погано, приціл трішки вгору поставив, ми бачимо, не полетіла куля вгору. Сімпл ще один kill по Прайм Тапсу, п'ятнадцять на два, статистика у Костелєва просто зараз на цьому Анубісі. Дуже добре він себе відчуває, ще один kill по Нексі, ну це було дуже гарно. Triple kill в його виконанні в десятому раунді, і ситуація два в чотири, бі сі Game, просто ну вони отак розмазані, розтоплені зараз на цьому Анубісі.
God is back! І ми можемо констатувати це безпосередньо, принаймні на фоні бі сі Game. Виглядає він супер круто, при тому, що тут е, команда тренується. А s1mple там тихесенько грав свої фейси, два в чотири момент, вилітає Сайфер, зараз програє перестрілку Керрігану, котрого переїхати сьогодні неможливо. Навк залишається один в чотири, відкривається, програється дуель на...
Буст є, Сімпл влучає і тут реагує зараз по навку. Керріган буде грати в конекторі, знайде він тут Сайфера. А ось тут Сайфер знаходить Керрігана, плюс калаш зараз є. Ну і спробують бі сі Game, я думаю, вийти зараз під базу Б. Сімпл продовжує грати на КТ, і бачимо, є один гравець на Анубісі. Тебе що, підрахунок уже є стативе слово Сімпл?
Та ні, ну я просто дивлю, не можу повірити в стату цю сімнадцять на два, що мої очі зараз насправді дивляться на це. Ну так, звісно, це бі сі Game, команда не найкраща. Корм для будь-якого суперника. Не доїхав один stand-in, вони взяли другого stand-in. Ну, якось так склалися обставини. Тут, щоправда, може бути небезпека. Скалс перебуває на сам, що йому потрібно зробити. Ну, бажано double kill раз, і ну, його переїжджає Каканіта, а тут Сімпл не влучає, щоправда, його відпускає доволі спокійно. Прайм Тапс! Що, він вирішив, що на Б вже нікого не буде, що всі гравці команди FaZe Clan підуть на А, однак це виявилося хибним припущенням. Зараз подивіться просто, хто залишається в клаші два в два. Фрозен одинадцять один, Сімпл сімнадцять на два.
Ну, але складне вибивання, мені здається, позиції гарні у бі сі Game, хоча Некса зараз на дев'яти, а Каканіто за колоною на вісім, ну і Фроузен буде виходити у Некса low H P, Сімпл побачив, здається, Катань... Каканіто, і тут просто яке...
Хе-хе-хе. Якщо що, завжди можна було піти в ломбард, ну і ви розумієте, що ну, тут вже починаються якісь пригоди а, від е, команди бі сі Game. Що, ну, ну, ви бачите, що вони просто вирішили, в нас нічого не вдається, що там повільні раунди не працюють, в біду нас просто знищують, де Сімпло не буде наразі, ну радше за все його не буде на Б. Давайте туди і підемо, а тут раптом опиняється Фрозен, котрого ка де чотирнадцять станом на зараз. Просто чотирнадцять ка де в людини наразі.
Керріган буде приймати опонентів з конектора, просто якщо повертаючись до твоєї історії про прикраси, Сімпл якраз так на матчі Барселони годинник у нього вкрали <laughs> за п'ятдесят там тисяч. Він розповідав про це Керріган, ну, розпіку він забирає Прайм Тапса, останній залишається Сайфер, який грає зараз в конекторі. вісімнадцять на два у Сімпла, давайте йому вже дев'ятнадцятий kill. А раз, зараз Сайфер пікне, б'є, можливо, Керрігана, і Сімпл забере свого опонента. Сімпл ставить крапку одинадцять один, задоволений Керріган.
До цього пістолетного ще раз нагадуємо вболівальникам бі сі Game, що не важливо, який рахунок, важливо, яка була гра. Будь королем разом із спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. Сайфер поки що дає свій фраг, це, звісно, нічого не гарантує. Залітають ніби до себе додому гравці FaZe Clan. Тут треба забирати Prime Taps, його проносять теж. Ну і що, Давайте всього найкращого, B C Game в вибиванні два в три.
Ну, Навк іде в спину, він з Йоспа намагається простріляти Фроузена, але той закривається в АБ мейні, відкриватися не планує, бачить опонента і під К Т, ну і розуміння є у команди FaZe Clan повністю а, по двом своїм опонентам. І є інформація, Навк вже переміщується на платформу, спробує звідси знайти, Сімпл зграє на Анубісі, пікає, ну проти Юспа, я думаю, не варто на такій дистанції, але тут прекрасна робота, Некса падає від Сімпла і а, не в антифлеш позиції. Керріган Дже руйнує перший крок захисту, далі Сімпл падає від Катані, Каканіто, Скалс мінус на розміні.
На Ексем, на піларі. В нього є підтримка. На нього якраз таки підуть, на пілар ніхто не дивиться. Розмін важливий від Скалза. Однак, ну, один в два. Ні, ну, слухайте, один в два для Фрозена цілком а, ситуація, котру можна потягнути, якщо б він дав гол. Віталіті грали проти Фейз, дали проти них камбек.
Тож, я думаю, чат більше нагадає. Тут дігли, Еліч знаходить мінус по навку. Старт раунду. FaZe Clan програли свій форс, і зараз вони будуть продовжити, ну, п'ятнадцять відігравати.
Да, перепрошую, да, за...
Є всі шанси, є калаш вже у Еліджа. Якось пістолетами фейзи себе відчувають більш вільно, як на мене. І можуть зараз і виграти цей раунд укріплення. Ми бачимо, стягується під базу А. А тут троє гравців будуть. Залишили одного Прайм Тапса зі статистикою шість чотирнадцять грати на базі Б в опорі. Відкидується хаєшка від нього. Є смок в коннекторі, тому Прайм Тапс себе поки що відчуває більш спокійно, як на мене. Сімпл з діглача знайде кіл по Сайферу. Ну, влучає, але от не в голову, не летить у Костелєва. І ще один не вдається знайти мінус, ну і починають пушити просто А main. Каканіто виходить і другого можна забирати. Є мінус від Еліджа, Сайфер на прийомці падає теж. три в два ситуація.
Ну що, треба залітати зараз нам. Тут, як ми бачимо, лише один захисник, можна розкидувати, але Керріган каже, ми не квапитимось. Ми зараз постоїмо, накинемо свої гранати. Можливо, ну, просто вони намагаються підвищити шанс, що на буде дві людини і самим піти на Б, але, ну, ця пауза виглядає доволі цікаво.
Угу.
І, до речі, вона йде на користь, принаймні в тому моменті, що опора А витрачає свій дим, а, в котрий можна спокійно, ну, до котрого можна спокійно дочекатися. Керріган йде фейкувати зараз на Б, його забирають дуже дешево. І насправді настільки швидко його забрали, що гравець за не встиг зміститися, фраг від Некса, він просто закриває.